Всім привіт! Не дає погода мені в цьому році завершити сезон і зорати город. І поки у мене є час, вирішив переробити, переробити свого плуга, так як не дуже він мене влаштовував, неправильно я його зробив. Ось вирішив я відвал зробити інакший і повністю оцю, оцю частину нижню з лемехом переробити. Стара частина у мене ось тут наварено було, наварено, неправильно я його зробив. Ось, і вирішив я переробити. Швеллера у мене такого не знайшлося. Багато відео є в інтернеті про це все діло. Ну, не знайшлося у мене швеллера. Зробив з двох уголків. Вони були у мене шістдесят, сто двадцять це дуже великий був би швеллер. Ось я один уголок підрізав до сорока сантиметрів, міліметрів, і вийшло у мене сто міліметрів. Тобто десять сантиметрів вийшов отакий швелерок. Ну і далі по стандарту е, робиться багато відео вже про це є на YouTube, і я теж дивився на YouTube. Робиться ось такий вугол, тобто береться листок а чотири, згинається під сорок п'ять і потім ще раз згинається, і виходить двадцять два градуса угол. І тоді береться цей швелерок, кладеться ось так, вирізається, потім ложиться сюди, розвертається на сорок п'ять, вирізається отак, відмічається. Потім знову складуємо його на двадцять два і вирізаємо, відмічаємо отут і вирізаємо. І виходить ось така конструкція. Тепер, що я хочу зробити? Тепер треба мені сюди таку пластинку зробити, наварити, до якої буду я кріпити е, цей е, лемех. Е, на попередньому плузі я все варив, бачите, тут було варено. Ну, а в цей раз я хочу зробити, на болти його посадити, як, як треба. Ось так. Зроблю цей і посадю його на два болти.
Звісно, трішки болти, якби ось тут десь був один і ось тут, було би краще. А так тут і тут, ну, я думаю, воно його видерже. Буде це все діло приблизно ось так, а тут далі піде вже отвал. Ось, ну, коротше, я зараз буду це все діло робити, зроблю цю пластину, просверлю отвори, ну і поступово вам буду це все показувати. Дивіться, приварив я чи прикрутив вже е, лімішок, е, так, значить, яким чином я це все <clears throat> робив. Дивіться, ось пластина по довжині, яку там треба, нічого страшного, можна довшу, вона тут відріжеться потім. Е, значить, просверлив я отвори, прикручував пластину спочатку до лем, леміха, а потім е, прикладав його до основи. Щоб він у мене ліг як треба, повністю своєю площиною, площиною. Ось так. Підкладав під низ якраз товщину отакою. Тобто підбирав, яку мені треба, і вийшло так, що оце у мене підійшла нормально. Ось. І тоді я поприхвачував і обварив. Тобто зазор у мене там зараз є десь дев'ять-вісім міліметрів. Тепер, що робимо далі? Так, тепер, щоб закрити оцю частину і підготувати під отвал, треба виготовити отакий уголочок. У мене не було підходящого, я вирізав з більшого, е, виміряв, вирізав. Дивіться, значить, треба зробити його таким чином, щоб ви тут заварили, тут обвариться. Не робіть тільки, щоб він отакий був, аж сюди, наприклад. Лучше його підріжте, щоб у вас тут була площина. І отут відміряєте спочатку, ось у мене цей шматочок, дивіться. Значить, він був, наприклад, отаким, да? Ви відміряєте його, просто відчерчуєте по цій стороні.
Знімаєте, віднімаєте три міліметри від цієї полоси, що ви провели, віднімаєте ще нижче три міліметри і відрізаєте. Для чого, для чого це робиться? Для того, щоб сюди став у вас отвал. Він товщиною три міліметри з газового балона. І щоб він сюди вам став, щоб ви не наварювали зверху тоді. Не сюди його наварювали. Ви розумієте, щоб не було цього, як він отак ляже, щоб не було цієї толщини. А щоб ви його вставили от сюди, і ось так він рівненько у вас навариться. Ви зрозуміли, так? Да? Все, зараз я оце прихвачу і будемо далі. Так, що роблю? Намалював, точніше, я відвал свого плуга. Значить, коротко дам швиденько розміри, як я робив. Значить, картон беремо, робимо шаблон. Значить, проводимо тут просто лінію пряму. Потім беремо таку ж саму, те, що ми брали на, коли робили, вирізали саму основу для плуга. Значить, беремо, прикладаємо ось так і малюємо лінію. Все, більше нам це не треба. Далі, значить, беремо від цієї точки, відміряємо одинадцять сантиметрів, ставимо точку. Потім беремо угольник звичайний, прикладаємо до цієї лінії, відміряємо двадцять сантиметрів, ставимо точку. Далі, в будь-якому місці далі по цій лінії також прикладаємо угольник і теж відміряємо двадцять сантиметрів, ставимо точку. Далі цю лінію з'єднуємо якомога далі, наскільки є у вас картон там, з'єднали. Далі від цієї точки відміряємо десять сантиметрів, ставимо точку сюди і з'єднуємо нижню де одинадцять і верхню де десять. З'єднуємо їх. Це наша, наш перед е, відвала буде. Далі Від одинадцяти сантиметрів відміряємо по лінії двадцять п'ять і ставимо точку. Поставили. Тепер від цієї точки, знову ж таки, де одинадцять сантиметрів, ведемо шістдесят сантиметрів, щоб пересікалося з оцією лінією. Ставимо точку. Ось шістдесят сантиметрів. Ось іде лінія від одинадцяти до, щоб вийшло шістдесят сантиметрів. Ставимо точку. І далі все просто. Беремо від десяти до одинадцяти, до шістдесяти, де крапку поставили, малюємо полукруг. Намалювали. І також вниз від цієї крапки до вниз відмічаємо два сантиметри, ставимо крапку. І також малюємо полукруг до двадцяти п'яти сантиметрів, де ми відміряли двадцять п'ять сантиметрів. Намалювали. І все. Таким чином отвал, е, шаблон для отвалу готовий. Залишилось вирізати. Прикладаємо на балон, вирізаємо і все готово. Так, дивіться, будемо ми вирізати зараз отвал. Значить, набираємо обов'язково повний балон водою. Це саме головне. Треба, щоб був він повний водою, аби запобігти всяких не дуже приємних випадків. Ось далі. Що робимо далі зараз? Далі ми відступаємо два сантиметри від цього шва, так як тут накладка прорізати погано буде. Черчимо лінію отуто, беремо таку саму, як у нас був шаблончик, оцей кут потрібний нам. Наставили і обвели, провели лінію. Так. Тепер беремо наш шаблон, приставляємо його ось так і обводимо повністю по його контуру. Зараз я виріжу і покажу, що вийшло. Так, продовжуємо. Приварив отвал. Значить, як я зробив. Ось тут беру по краю, ось тут він виступає. Тут потім відріжеться і все. Що ще зробив? Ось тут вирівняв е, леміш, леміх з оцією частиною швеллера, він рівно.
З цією частиною. Далі, щоб е, треба вивести отвал, задню частину отвала, е, щоб оцей радіус, оцей радіус був більший, був менший, оцей радіус був менший, ніж е, ззаді. Е, або однаковий, або от передня частина радіус менший. Якщо так подивитися, то можна побачити, що у мене задня частина, вона відходить. Для чого це робиться? Коли буде йти сюди земля, набиратися, якщо ззаді радіус буде менший, вона буде застрявати. Це робиться для того, щоб земля спокійно виходила. Як я це робив? Дивіться, приварив ось сюди пластинку отаку. Зробив дві прихваточки. Потім сконструював отаку тяжку. Тауреп взяв, ось тут приварив, щоб більш-менш воно тягло ж його сюди. Е, приварив прямо до цієї пластини тауреп, а тут приварив цеп і на болтові до другої частини таурепа. І натягував. Підтягнув трішки, ще точку поставив тут і тут. Підтягнув трішки, ще поставив. Підтягнув і ще поставив. І ще підтягнув, подивився на, так, на око, щоб воно було там радіус більший. І приварив саму цю тягу. Тягу, розпорку, яка держить отвал. Все. Приварив отаку стойку, точніше кріплення для стойки. Отут буде йти стойка, приварюватися до цієї площини. І все, друзі. Зараз, значить, я відпускаю тауреп. Дивіться, я його відпустив, бачите, а отвал залишається на місці. Все, значить, що я зараз роблю? Приварюю п'ятку і ставлю стойку. І, в принципі, на цьому плуг буде зроблений. Ну, звісно, а, ще не, не зроблений. Ще треба буде відрізати оцю частину лишню. І все. Ну, далі все покажу. І ось такий вийшов у мене плужок. Зчепку я зробив трішки раніше. Вона вже була готова ще на попередній плуг. Ось, ну, але е, плуг я вирішив переробити. Ну, а зчепку ж цю, звісно ж, оставив. Е, значить, плужок виглядає ось так.
Дивіться, тут в мене все рівно з польовою дошкою іде. Ніяких виступів, нічого нема. П'ятки теж нема. Не ставив я п'ятку, тому що в мене є опорне колесо. Якщо є опорне колесо, п'ятку можна не ставити, просто йде польова дошка. Так. Ну, це у мене трубка для е, груза. Груз сюди чіпляється. Не знаю, потрібно вона буде, не потрібно. Ну, але коли з адаптером ораю, то це по-любому потрібно. Краще було б, звісно, сюди приробити якийсь груз, щоб чіплявся на сам відвал. Ну, то може потім перероблю. Так, по зчепці всі регулювання тут присутні, абсолютно всі. Значить, починаємо з цього. Це, щоб коли ви в борозну заїжджаєте, виставити, щоб плуг стояв рівно. Так, далі. Цей тауреп це для того, щоб регулювати захват. Скільки буде брати сам плуг. Плужок у мене сам леміш, це від сіля і до відсіля тридцять сантиметрів. Ось, ну, як правило, я беру захватом десь сантиметрів двадцять п'ять. Дивлячись, яка земля, сиро чи сухо. Е, значить, оце кріплення, це буде ще е, відрізний диск. Він у мене вже готовий. Я тільки його перероблю під цей плуг, тому що цей же ж плуг трішки інакший, треба його буде виставити, щоб же ж він йшов паралельно самого плуга. Так, далі регулювання по глибині знаходиться ось тут. Оці, оцей винт, він регулює глибину, глибину оранки. Ось отак виконано воно. Тобто оця частина і оця, вони ось так гнуться. І тим самим можна регулювати. Зробив тауреп ще ось тут. Помічниця моя, он, бачите, дрімає. <laughs> Значить, для чого? Для чого він потрібен? Тому що конструкція, конструкція дуже багато з'єднань. Ну і так як робиться ж це все без токарних робіт, абсолютно без токарних робіт, То, звісно, є люфти. Тут трішки, тут трішки, там трішки, на кожному з'єднанні є якісь люфти. Тут. Тобто, і коли ви ораєте, виставляєте глибину, наприклад, виставили, плуг починає заходити, там люфт, там люфт, він іще глибше пішов. Потім вискочив, потім опять заглубився. Оцей люфт, він буде постійно е, впливати на глибину, не буде рівної стабільної оранки по глибині. Оцей тауреп, він м, потрібен для того, щоб, наприклад, ви проїхалися, виставили глибину, натягли. Тобто, бачите, натягується оця частина і оця частина нижня. Тобто на оцьому з'єднанні. Це одна частина, це друга частина. Натяглося, все, він мертво стоїть. Не вниз, не, не вгору. Треба вам підрегулювати, попустили трішки тауреп, покрутили цей гвинт. Чи вгору, чи вниз, куди треба. Замілити, заглибити, куди треба. Все, виставили і знову затягнули тауреп. Все. І поїхали. Зато так надійніше і е, не така нагрузка йде на оцей вузол. Тому що в такому випадку дуже велика нагрузка на оцей гвинт, а ну, це шпилька йде. Ну а зараз така якість цих шпильок, що просто краще перестрахуватися. Так що, друзі, ось такий у мене вийшов плужок. Скоро іспити. Думаю, спробуємо ми поорати. Залишився у мене огород ще не ораний зовсім, ніяк я не закрию сезон, тому що там, де гірчиця, я її поливав, а плюс ще як зарядили дощі на тиждень, і там просто не влізеш. Ну, спробуємо там, де гірчиці нема, вроді погода дозволяє, може вдасться нам щось зорати. І покажу вам, як він працює. Все, друзі, ось таке було відео, такий саморобний плужок. Все, до нових зустрічей, всім па-па!